Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 8 листопада 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, які підказки, які літають вже, які енергії. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Що тут у нас сьогодні? Паж мечів. У мене є план. На дні колоди сімка кубків, ну, принаймні послідовно. Паж мечів – це така енергія, або, ну, молода ще дуже. Або це наші діти і онуки вигадують щось, або ми для них придумали для них щось таке втілювати, робити з ними, заради них, для них. Бо це наша внутрішня дитина вигадала і нас штовхає, давай, іди, пробуй, ризикуй, втілюй наші дитячі мрії. Ну, або це такі нові плани, ідеї, думки наші, інформація, і яку, тобто, бачите, ми готові втілювати, готові пробувати щось нове. Сімка кубків на дні колоди – це наші мрії, наші бажання, от наше таке витання в хмарах, коли ми мріємо, або коли є безліч варіантів, і ми от не можемо зібратись, не можемо вибрати. Все це ще так емоційно для нас відбувається, то паж мечів обрав, зрозумів, сфокусувався от тут з тих варіантів, що хоче, і, ну, тобто це фокус вже на чомусь, це концентрація на чомусь одному і все. І я буду йти до своєї цілі. Дивіться, який погляд тут. Ой, такі витання в хмарах, реально хочу, уявляю собі вже. А тут вже все, я розумію, що я хочу, я обрала варіант і буду вже щось для цього робити, втілювати, так? Бо меч – це ясність, це розуміння, це бачу ціль, це стратегія. Вимальовуються вже. Ну що ж, у мене є план. Давайте подивимося, що буде допомагати втілювати наш план.
Лицар посохів. Ну, вогонь, швидкість, одна з найшвидших карт в колоді. Все хочу – роблю. Бажаю це – отримаю це. Або, ну, бо вогонь – це дія, так? Або це молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець від 20 до 40 років, який, можливо, допоможе втілити, підкаже, як втілити, разом з вами буде це робити. Швидко, наполегливо, впевнено. Що нам буде заважати? Ще більша швидкість, колісниця. Поспішайте повільно. Або, якщо тут лицар – це молодий чоловік, то колісниця, знаєте, це коли я беру на себе відповідальність, беру все в свої руки. Можливо, треба прислухатися, не бути таким впертим, наполегливим, і от я сам, я сама. Ну, тут шалена вже швидкість, вже хочу. Можливо, потрібно трошки повільніше і прислухатися до порад, приймати допомогу, якщо пропонують. Заховаємо. Можливо, автомобіль буде заважати, так? Тому що щось з ним станеться, поламається невчасно. Ну що ж, я бажаю нам мирного і спокійного дня, бо все ж таки в нас хоч молода енергія, але мечова. І я бажаю нам чіткості, ясності, розуміння, що я хочу, як це отримати. Ну і втілень. І, звісно, що гарного настрою, щоб все, що ми не робимо, було з радістю, з натхненням, з такими позитивними емоціями. Обіймаю вас міцно, дякую, що ви в мене є. Залишайте коментарі, діліться своїми враженнями, ставте вподобайки. А хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі!